У нас падіння мінус понад 12%. Це все результати роботи уряда Шмигаля і його команди. Причому, повертаючись до початку, те, що ми з вами говорили, криза корупції, ну вона шалена, вона перманентна протягом всієї роботи під час повномасштабного вторгнення. Давайте пригадаємо корупцію в Міністерстві оборони, коли крали на куртках, крали на яйцях, крали на снарядах, крали на мінах. Тому що якщо це не приїхало, а гроші на це витрачені, то це вкрали. Це вкрали у наших захисників, це вкрали нашу територію, тому що хлопці і дівчата не змогли захиститись і втримати ті чи інші позиції. Вкрали на фортифікаціях і сьогодні, навіть якщо не вкрали, а просто кудись зарили, так як це робиться, тому що вони іноді складається враження не вкрасти, не похороняти, але нам від цього не легше. Сумщина, ви сьогодні бачите, плюс